Всім привіт у новому відео. Ми зараз збираємось і їдемо на воєнний пляж. Беру я з собою, буду показувати вам красу і паралельно розповідати про Таїланд. Адже ми тут за тиждень, і я вже можу поділитися своїми враженнями. Так, ну що, ми вже приїхали на пляж, приїхали на воєнний пляж, купила по смузіку. Я тут так підсіла на смузі. Тут смузі в Таїланді коштують, ну в Паттайі саме коштують 20-30 бат, це 60-80 центів зі свіжих фруктів. Тобто перед вами стоять такі стаканчики з фруктами. Ви обираєте, які фрукти ви саме хочете, перед вами готують смузі вам. Це, по-перше, дуже смачно, корисно, ну, якщо їх не пити там літрами. І дешево, реально дуже дешево. Приїхала ми, як сказала, на воєнний пляж. Дуже прикольно, це пляж на території воєнної бази. При вході вас забирають паспорт. Обов'язково, якщо будете сюди їхати, візьміть з собою документ, тому що на один транспортний засіб потрібен один документ. І коштує в'їзд на сам пляж 100 бат з людини, це приблизно на 35 потрібно ділити, щоб отримати долар. І в цьому відео я з вами хочу поділитись, по-перше, своїми враженнями від Таїланда, розповісти про його плюси та мінуси, та взагалі про речі, які необхідно знати перед поїздкою. Тому що, чесно кажучи, я сама знала не все, хоча я вивчала детальну інформацію, там по групам, в інтернеті читала. Але от деякі моменти, наприклад, той момент, що обов'язково, якщо летите, потрібно мати зворотній квиток. Я просто не знала. І нам, напевно, просто повезло, що нас пропустили, тому що всі, хто летіли з нами приблизно в один час, летіли з зворотнім квитком, і у всіх них запитували. Навіть вони розповідали, що перед ними пара була, як ми, без зворотнього квитка, і їх просто не пустили на рейс. Тобто цей зворотній квиток можуть запитати або в країну, з якої ви летите, в країні, з якої ви летите, або в країні, в якій у вас пересадка, або вже безпосередньо тут на паспортному контролі. Нас не запитували ніде, тому, напевно, чисто повезло, але якщо плануєте свою поїздку в країни Азії, то знайте і купуйте зворотній квиток. Подивіться, який кайф, записую відео, повертаюсь, тут мавпа. Ось так вони просто приходять і крадуть в людей їжу. Так, трішки люди розійшлись, можна продовжувати записувати. Вибачаюсь перед тими, кому не подобається, що я в очках, але мені здається, в мене такий, знаєте, дружній формат влогу, де я з вами як з друзями ділюсь. Тому я не вважаю, що в очках є якась неповага, просто сонце. Ви ж коли з друзями розмовляєте, ви ж окуляри вдягаєте, все нормально, бо мені в коментарях часто прилітає за це. Сижу, записую, мені не віриться, що записую з таким гарним видом. Ззаді в мене пляж, спереді море, такий кайф взагалі. І добре, що я не почала це відео записувати, коли тільки приїхала, тому що Тоді б це відео було в форматі, як мені все не подобається, як в Таїланді все жахливо, не розумію взагалі, чому всі хвалять Таїланд і рекомендують сюди їхати. У мене просто перші дня три був такий шок, тому що після всіх ютубів, після всіх тіктоків, інстаграмів, яких я надивилась, що Таїланд — це просто рай, що тут так гарно, що тут так круто. Я приїхала, побачила, по-перше, ну, як я в минулому відео казала, скрізь грязь, антисанітарію, бруд, бідність і так далі. Я просто була в шоці. Але от коли ми побули тут тиждень, коли вже трішки десь там побували в якихось місцях, з'їздили там, не знаю, в зоопарк, на острів, там поспілкувалися з людьми, то я вже можу більш нормально свою думку сформулювати, не на емоціях, так скажемо. Я дуже сподіваюся, що буде гарно чути, тому що біля води виявилося знімати не так легко, як я думала. Тут всюди вітер і трішки шумно. Але буду намагатись говорити більш чітко, розбірливо, <laughs> щоб всі все розуміли. Ну, давайте далі поговоримо про плюси Таїланду, не тільки ж про мінуси говорити. І найбільші плюси тут це те, що тут, перше, дуже дешево, друге, гарна природа. А напевно, про дуже дешево розповім на прикладі квартир, тому що всі приїжджають, всі шукають, там, не знаю, скільки ви не приїхали, ви будете шукати житло в оренду. Житло в оренду на місяць тут коштує від 200 до 500 доларів в середньому. Можна знайти варіанти навіть дешевші. Коли ми приїхали сюди і їздимо по місту, я багато бачу оголошень, де висять, і там висять ще квартири, студії. Так, не дуже гарний ремонт, але будинок з басейном, нормальний будинок, тут практично в усіх будинках є басейни, коштує 6 тисяч бат. 6 тисяч бат ділимо на 35, це навіть не 200 доларів, скільки 180 десь доларів приблизно. Тому варіанти є різні, але потрібно враховувати, що зараз не сезон. Тобто в сезон ціна буде вища. В них з листопада починається сезон і ціни ростуть. Якщо ви приїдете в Таїланд на рік, то, звісно, ціна буде вигідніша, але якщо знімати помісячно, то десь так. Де шукати? Airbnb, Booking, групи Telegram і можна вже по місцю. А взагалі можна зняти на декілька днів через Airbnb, приїхати і шукати тут, або ж, як робила я, я подолучалась в різні групи і в групах прям писала дати, свій бюджет, наскільки мені потрібно, що я з собакою, тому що я прилетіла з собакою, і з собакою тут зняти важче, тому що лише 3-4 ЖК, які надають житло саме з собакою, дозволяють заселитись. А інші ж вони не pet-friendly, тут з цим трішки важко. Ще цікавий момент, що ріалтори тут не беруть свою комісію, тобто також ви можете шукати через ріалтора, ну, в принципі, ми так зняли, вони вам запропонують варіанти, в них зазвичай більше варіантів, ніж там на тому Airbnb чи Booking, і вони будуть дешевшими. Тому що той самий Airbnb в нашому ЖК квартира коштувала 1000 канадських доларів, тобто десь 800, напевно, американських. Ми зняли, ну там навіть менше 500, десь 470, 17 тисяч бат. Ділимо на 35, буде американський долар. Плюс ще буде комуналка, комуналка десь буде до 2000 бат. Поговоримо з вами ще про їжу. Як я сказала про ціни, що тут дуже дешево, на їжу також дуже дешево і навіть дешевше їсти в кафешках, ніж готувати самому. Тут реально, в принципі, невигодно готувати самому, і кухні З малесенькою такою варочною поверхнею, без духовки, взагалі практично з манюсінької кухні. Тому що, як я розумію, в основному всі, хто приїжджають, то їдять десь в закладах. Тут дуже популярні такі нічні ринки, де є просто будь-яка, напевно, кухня світу, ви можете брати на свій смак. Я не скажу, що їжа прям тут смачна, мені перші 3 дні взагалі було не смачно, але, в принципі, можна знайти, що поїсти на будь-який смак. От інший момент – це фрукти. Фрукти тут просто нереально смачні і нереально дешеві. Наприклад, не знаю, мангостін, він вважається найсмачнішим фруктом в світі, ось так виглядає, хто не знає. Він тут коштує від 30 до 40 бат за кілограм. Тобто це десь від 80 до, там, не знаю, долар 0,5. Від 80 центів до там долар 0,5. А це дуже дешево, фруктів можна наїстись. Я просто обожнюю всі ці, знаєте, екзотичні фрукти, там пітахая, рамбутани, мангостіни і так далі. І от тут цього можна наїстись просто вдоволь. Секундна пауза на море. Просто, як я казала, в Таїланді мені подобається природа. І погляньте, яке море. Можливо, не видно, тому що далеко, але вода прям така кайфова, прозора, бірюзова. Наступний важливий пункт для тих, хто планує поїздку в Таїланд, це віза. Віза в Таїланд не потрібна. Коли ви прилітаєте, вам її ставлять відразу в паспорт на 60 днів. Потім ще додатково можна продовжити на 30 днів. Проте тут є такий момент, що щоб продовжити її, у вас повинна бути прописка. Ця прописка робиться, коли ви орендуєте квартиру. Я так розумію, що якщо орендувати саме через Airbnb, то навряд чи її зроблять, хоча не знаю, чесно. Але тут важливий момент, що у вас повинна бути прописка в тому місці, де ви будете подаватись. Тому що ми хочемо поїхати в різні частини Таїланду, якраз от на третій місяць хочемо поїхати на Пхукет. Але якщо ми візьмемо тут прописку, то вона не підійде. Сказали, що її там можна купити, тут взагалі за все можна скрізь домовитись з усіма. Тому в Таїланді дуже легко пройде адаптація, як би це не звучало. Так, і ви зможете продовжити цю візу ще на один місяць. Тобто загалом ви можете знаходитись в Таїланді 3 місяці. А далі тут є така штука, як бордер-рани. За приблизно десь 5-6 тисяч бат вас садять в автобус, вивозять в сусідню країну, завозять назад, знову ж ставлять вам штамп на 2 місяці, і знову так само ви ще на місяць можете продовжити. Тобто тут з цим проблем немає. Хто ж тут лишається прям жити, то вони потім вже там роблять студентську візу там на півроку, рік і так далі, вже шукають інші варіанти. Але, в принципі, Таїланд – це та країна, де документи ви ніколи не отримаєте, але щоб там жити якийсь такий проміжок часу, тут можна знайти завжди рішення, варіантів багато. Наступний важливий момент для тих, хто збирається в Таїланд, це медицина. Медицина тут дуже дорога, прям якісь космічні нереальні суми, тому всі, хто приїжджають, роблять туристичне страхування. Страхування, в принципі, можна зробити в будь-якій країні. Багато хто робить його в Україні онлайн, багато хто там, не знаю, оформлює його тут. Дуже багато хто його зовсім не має, тому що ми поспілкувалися з тими, хто тут живуть там вже рік, два, три, півтора, і багато хто його зовсім не зробив.
Але тут дуже дорога медицина. І якщо раптом ви захворієте чи з вами щось станеться, то це просто космічні суми. Ну там дійсно космічні суми, там і по 200 тисяч бат, і там по 300 тисяч бат і так далі. Тому краще подумати за цей момент також завчасно. І, до речі, цікавий момент тут з приводу ще транспорту. Тут же ж всі їздять на мопедах. Мопед тут коштує взагалі копійки. Ми взяли на оренду на місяць за 3 тисячі бат. 3 тисячі бат – це $80 на місяць, плюс завдаток тисячі. По бензину там також дуже дешево, бо він <laughs> майже нічого не їсть. І якщо ви їздите тут не на тайських правах, а тут, виявляється, не приймають ні українські, ні канадські права, їм потрібні якісь міжнародні вигляді книжечки, коротше, наші не приймають. То штраф за це всього там 500 тисяч бат, але страховка не діє. Тобто страховка діє лише, якщо у вас є тайські права. В принципі, зробити їх тут не важко, робляться вони тут за пару днів, буквально там 2 дні в автошколі можна робити права, коштує десь 3000 бат, але просто що потрібно з цим заморочитися. Знову ж таки, <laughs> майже всі, хто тут живуть, мало в кого є дійсно тайські права, в основному всі їздять так. Ну і майже не забула з вами поговорити про найприємніше, це про природу тут. От вона це те, за чим сюди потрібно їхати. Але до неї, до цієї всієї красоти потрібно дістатись. Тому що якщо взяти просто там вулиці Таїланду, то вони виглядають ось так. Брудно, оці провода, які висять, негарно. Але якщо ж ми говоримо про ось таку природу, як тут, оці пляжі гарні, там гори, пальми, то до неї потрібно їхати. От, наприклад, в Паттайї, Паттайя – це місто, яке взагалі розташоване вздовж узбережжя, тобто там ціла берегова величезна лінія. Але там ніхто не купається, тому що вода грязна, тому що все оце, що в місті, виливається в воду, і ніхто там не купається. От щоб гарно покупатись, потрібно їхати або сюди на воєнний пляж, який знаходиться десь в 40 хвилинах від міста, або їхати на Ко Лан, на острів, також до нього паромом їхати десь хвилин 40. Там буде краса. Тому я дуже хочу, як я казала, з'їздити ще на Пхукет. Мені от здається, що там ще більше от природи, ще більше краси. Але не знаю, подивимось з вами. Як я казала, підписуйтесь, будемо разом вивчати це питання. Ну і більшість просто людей, які мені пишуть, хто тут був, то пишуть, що дійсно Пхукет дуже гарний. Тому от прям цікаво, бо початковий план був приїхати в Паттайю і пожити саме, знаєте, там місяці 2-3 саме тут. Але коли я побувала тут, тут хочеться все-таки вивчити Пхукет. В принципі, я думаю, ми з вами оговорили всі основні питання, які можуть бути цікаві тим, хто планує поїздку в Таїланд. Якщо щось забула, то пишіть в коментарях, зніму ще відео. І, як я казала, не забувайте підписуватись на мій YouTube, Instagram та Telegram. Дякую всім за перегляд, до нових зустрічей!